Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Десятки тисяч одеситів, військових та людей різних професій, чоловіків та жінок в перші дні повномасштабної війни вирішили для себе: якщо не я, то хто? І пішли захищати країну. шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Це свято кожного з них.
День Збройних сил України – це свято тих, хто зараз зі зброєю в руках відстоює нашу незалежність, хто керує дронами, займається розмінуванням визволених територій, збиває ворожі ракети та безпілотники. Всіх, завдяки кому ми маємо можливість жити, працювати, виховувати дітей. На честь свята президент України Володимир Зеленський нагородив військових, хоча нагороди сьогодні заслуговує кожен з захисників. Серед нагороджених одесит Сергій Дудін, герой України. Він отримав від президента сертифікат на квартиру.
Ялинку єднання встановили у міському саду Одеси у день Зе Ес У як символ згуртованості заради перемоги. Наряджали святкове дерево старшокласники іграшками, які зробили своїми руками.
Яскраві синьо-жовті, золотаві іграшки красуються на зелених гілках хвої. В Одеському міському саду з'явилася ялинка єднання. До Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая школярі прикрасили кілька дерев іграшками, які виготовили власноруч. Містяни говорять, у воєнний час свята відчуваються по-іншому.
Не тот праздник, как у всех праздник раньше был, до двадцать четвёртого числа, все знают. Ну, надо как-то немножко себя хоть приводить в порядок, так можно задепрессировать, а денег на психолога сейчас как бы сложно собрать.
Не только Святой Николай праздник. Для меня большой праздник День Збройных сил наших Украины, поэтому я как бы, ну, праздную, не праздную, но для меня это две даты очень важные.
Война, потому что не дома. Ну, так, как бы, ну, будем, конечно, для детей, там, возможно, елку какую-то купим, как-то украсим квартиру. Но так, как раньше, чтобы суета была прям предновогодняя, чтобы ходить там что-то покупать, выискивать, ну, такого нет.
До Нового року залишилося трохи більше трьох тижнів. Деякі одесити вже прикрасили ялинку вдома, інші тільки збираються. А дехто вважає, що гроші краще задонатити на Зе Се У.
Елку установили, э, Святой Николаша пришел к детям, э, сейчас будем ее наряжать. Ждем снега, будем приходить сюда на санки катать. Все из-за детей.
В этой ситуации, конечно, надо, надо поднимать себе настроение. Как? Как подарки, елка.
Если там что-то хочется купить, думаю, ну, не на часі, як то кажуть, ну, краще задоначу.
Одесити вже думають про те, чого хочуть у подарунок під Новий рік, і діляться з нами своїм бажанням.
Чтобы одного человека не стало, и все.
Я жду только одного подарка <laughs> от Збройных сил Украины. Вы догадываетесь, какого, да?
Вот это я и желаю этого всей нашей стране и всем людям нашим. Победы, победы и мира.
Победы. Больше ничего не хочу. Самое главное — победы нам.
Та який подарунок один перемоги. Ну, що для себе ні, не хочеться нічого такого. Ну, хочеться лише перемоги. Тоді вже і свята будуть, і все інше.
Побажання перемоги, миру та янгола-охоронця сьогодні звучать найчастіше. І якщо здійснення перших двох бажань ще попереду, то янголів вже одержали жінки з Вінниці і Чернівців, які приїхали до Одеси, щоб поспілкуватися з однодумницями, представницями організації, створеної після підписання коаліції тринадцять двадцять п'ять. Рада безпеки ООН у назві документу об'єднала три слова – жінки, мир, безпека.
Маленькі одеські янголи вже є у представниць Вінниці Чернівців, які завітали до нашого міста на зустріч з однодумицями, представницями коаліції тринадцять двадцять п'ять. В Україні, як і в більш ніж ста країнах, коаліція об'єднує активних громадських діячок, у яких поряд з роботою, родиною і суспільними обов'язками в житті є спільна мета – затвердити важливу особливу роль жінки в сучасному світі.
Коаліція робить речі, які потрібні для жінок, по-перше. І коли жінки не зовсім розуміють, що їм потрібна допомога, коаліція роз'яснює, яка б сильна жінка не була, але жінці завжди потрібна допомога. Чиєсь надійне плече, на яке можна спиратися. Коли ти розумієш, що ти можеш отримати допомогу, в тебе немає відчаю.
Ці жінки знають, що і для чого вони роблять, заради кого працюють. Вони енергійні, цілеспрямовані, емоційні. І приїзд в Одесу зразу ж подарував їм приємні емоції.
Мені було дуже приємно, коли я тільки що була на вулиці, мене спитала, де- як пройти на вулицю якусь. Я кажу: "Вибачте, я не місна". І кажуть: "Ні, ви така, ну ви прямо як одеситка". Я сказала, дуже приємно.
тринадцять двадцять п'ять – це номер резолюції Ради безпеки ООН під назвою «Жінки, мир, безпека», яку ухвалили у двохтисячному році. Радбез відзначив, що коли до врегулювання конфліктів і відбудови мирного життя залучають більше жінок, то мир настає раніше, а післявоєнне суспільство швидше долає депресію. Гості були в захваті від успіхів одеситок, кількості реалізованих ними ідей, вдалої співпраці з владою. Гості з інших регіонів поділилися власними досягненнями.
У нас сідали люди в тролейбус, е, там були від кожної представника, ну, організації, і роздавали бумажки, інформацію. Люди питалися, їм розказували, де вони можуть отримати допомогу, де вони можуть звернутися за гуманітарною допомогою, за медичною, психічною.
Збройна агресія, пандемія та інші катаклізми по-особливому впливають на жінок, але вони не хочуть бути мовчазними жертвами. В Одеській області членкинями коаліції є сорок сім жінок, представниці громадських організацій, влади, сектору безпеки та оборони, медіа. Вони намагаються і вже вирішують місцеві проблеми безпеки і миробудування.
Ми виявляли першочергові потреби як військових, так і їх родин.
Саме в психологічній галузі, галузі здоров'я, ментальній галузі, соціальному забезпеченню. Адміністрація нашого міста сказала, що оці результати і ці висновки, які зроблені в дослідженні, це дорожня карта, яка повинна бути створена у нас для того, щоб задовольнити потреби і сімей, і наших ветеранів.
Незабаром коаліція «Одещина тринадцять двадцять п'ять» планує представити відповідним органам для реагування нове дослідження щодо фактів сексуального і інших видів домагання на робочих місцях. Наразі більшість жінок працюють, тому протистояння такому негативному явищу особливо на часі, вважають у коаліції. Ну а напередодні новорічних свят жінки говорять про свої бажання. Сьогодні вони у всіх однакові.
Бажаю, якби, щоб перемога нарешті настала, всі хлопці повернулися і щоб ми могли з цим справитись, тому що буде тяжко, якби, всім. Ну, ми маємо, ми сильні, ми жінки, ми допоможемо і справимося.
Побажання воно одне – перемоги та миру.
Традиційно Святий Миколай приносить під подушку чемним діткам солодощі, а тим, хто упродовж останнього року був неслухняним – різку. Але, на жаль, не всім слухняним діткам можна цукерки та шоколад. Натомість вихованцям школи діабету Святий Миколай приніс корисні смачні подарунки та подарував дітлахам справжнє свято.
Так виглядає справжнє дитяче щастя – море іграшок, атракціонів, батутів. Близько тридцяти маленьких вихованців школи діабету разом зі своїми батьками відсвяткували День Святого Миколая. Навіть у складні воєнні часи у маленьких українців має бути дитинство та відчуття новорічного дива.
Дуже важливо підтримати дітей з цукровим діабетом саме у цей непростий для нас усіх час, тому що вони, знаєте, вони маленькі герої. А вони щодня ведуть свою війну, боротьбу з хронічним захворюванням на діабет. І дуже важливо їх підтримати, зберегти їм дитинство, подарувати свято.
Це дуже важливо, тому що дітки зустрічаються між собою, вони бачать, що вони не одні такі, і ще є діти, які е, боліють цим е, захворюванням. Е, тому що спочатку, коли ми е, заболіли, е, була дуже важка депресія і у малого, і у мене. А зараз він бачить, що всі живуть з цим, как би, і він не один такий. І да, цей захід – це дуже добре, і для дітей це важливо.
Сьогодні буде велика кількість розважальних таких заходів для наших діток. Вони будуть гратися, займатися, потім отримують Корисні подарунки без цукру та е, трошки ми, дорослі, даємо їм можливість розуміти, що таке дитинство.
Конструктор, іграшки, ляльки. Діти отримали в подарунок від Святого Миколая майже все, про що мріяли. Так, семирічний Роман в цьому році задоволений своїм подарунком.
Він загадував набори Майнкрафт. Це в нього поки що тема Майнкрафту. Ну, наразі так. Миколай приніс. Перший рік, коли він захворів, він попросив ліки від діабету. Ну, такі бажання.
Не залишив Миколай дітлахів і без солодощів, які зроблені без цукру та корисні для малечі.
Це цукерки без цукру, це льодяники, жувальні цукерки, це печиво без цукру, а це шоколад без цукру. І також це будуть е, такі таблетки декстрози. Е, це необхідний засіб для дітей, коли в них стрімко падає цукор вниз, а, треба щось з'їсти, і таблетка е, декстрози е, робить можливим підняти рівень цукру і зберігає їм життя у деяких випадках.
На жаль, за останні роки кількість дітей, які хворі на цукровий діабет, збільшилася. Причинами цього може стати війна, а саме постійні вибухи, тривоги та інші збудники стресу. Проте люблячі батьки та інші жителі міста роблять все, щоб повернути малечі дитинство та знову побачити посмішки на їхніх обличчях.
Армія Р Ф вночі випустила по Україні близько півсотні ударних безпілотників. Сили П П О знищили сорок один Б П Л А. На Одещині збили дев'ять ворожих шахедів. До відбиття російської атаки залучалися винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Крім того, біля острову Зміїний зенітники повітряних сил Зе Ес У ліквідували російський бомбардувальник Су двадцять чотири, який намагався завдати ракетно-бомбового удару по півдню Одеської області.
Російські війська продовжують вбивати та калічити мирне населення правобережжя Херсонської області, знищувати його соціальну інфраструктуру. Минулої доби армія країни-агресорки вкотре застосувала комбіновані обстріли житлових кварталів, що призвело до жертв та руйнувань. По Тягинці та Львовому війська Р Ф здійснили пуски керованих бомб. Під артилерійським вогнем противника перебувало Велетенське. На подвір'ї власного будинку смертельні поранення отримала сорокачотирирічна жінка. У Бериславі окупанти скинули боєприпас із дрона на автомобілі поліції. На щастя, правоохоронці не постраждали. Вранці військові Р Ф вкрили артилерійським вогнем центральну частину Херсона. На вулиці ворожі снаряди вбили тридцятичотирирічну жінку та сорокавосьмирічного чоловіка. Також мінно-вибухову травму отримав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Пошкоджено службовий автомобіль поліції, багатоповерхові та приватні будинки, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Одеська область отримала систему протиповітряної оборони «Петріот». Про це розповів воєнний експерт Михайло Жирохов.
Ну, ми вже побачили, що на Одещині працює Петріот. Ми, є певні такі дані, що перекидують додаткові кількість гепардів, формуються додаткові мобільні групи для боротьби з шахедами. Ну, це зенітні кулемети, зенітні гармати. Я думаю, це, це, це знайомо і очевидно. І я думаю, що найближчим часом Одещина буде прикрита достатньо плотно.
«Петріот» є однією з найпотужніших систем протиповітряної та протиракетної оборони у світі. Вона здатна перехоплювати балістичні ракети, крилаті ракети, літаки та гелікоптери.
Надзвичайні події трапляються і в святкові дні. В центрі Одеси обвалилася частина аварійного житлового будинку. Влітку він постраждав від вибухової хвилі під час російського ракетного удару. Ще один обвал стався понад тиждень тому після негоди, яка вирувала в місті. І зараз знову обвал. На щастя, люди не постраждали.
Житловий будинок на вулиці Базарній обвалився вже втретє за останні кілька місяців. Зранку шостого грудня відбулося руйнування його третього під'їзду з першого по третій поверхи. На щастя, загиблих та постраждалих на місці руйнування не виявлено.
Сегодня утром э, у нас обрушилось по самую по парадную. То есть, получается, если что, мы даже не можем выйти. Если что, мы тут будем сидеть как в курятнике. Вот э, я сейчас повываливала все, не знаю, какие вещи спаковать и куда деться.
Цей будинок є пам'яткою архітектури. Він був збудований більш ніж сто років тому. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року будинок вважається аварійним, кажуть місцеві жителі та додають, що за останні тридцять років ніякі ремонтні роботи тут не проводилися. Так згодом в будинку з'явилися тріщини, а потім і зовсім обвалилася його частина. Це вже третій обвал будинку за останні чотири місяці.
Сегодня в шесть часов утра было и третье обрушение за, за, за все это время. То есть было двадцать седьмого августа одно, а двадцать шестого или двадцать седьмого ноября было второе, и вот сейчас это уже третье, уже такое вот. На первом этаже вот эта вся квартира с улицы, вот эти вот три, три окна моих. Туалет еще есть, это все еще есть, а комнаты большой у нас нету.
Месяца два назад, когда здесь у нас над нами взорвалась ракета и выбила стекла, вот тогда он трухануло его, и упала одна часть. Потом пошли дожди, снег и все остальное, ну и, естественно, довалилась другая часть.
Світлана показує умови проживання. Після другої руйнації будинку жінка разом з родиною були вимушені переїхати з першого на другий поверх.
Здесь временно мы пока находимся. Вот начались, вот даже можете посмотреть, там даже уже сплошная идет трещина.
Ну вот, пол перекосился, ну, в общем, как-то так.
Місцеві жителі кажуть, що людям пропонують тимчасове житло.
Администрация обещала, и завтра администрация нас отсюда, в это вот, мы отсюда выезжаем. Все, завтра будет уже с утра машина. Вот позвонили, сказали, и завтра мы переезжаем в Малиновский район.
Частина людей ще залишилися жити в аварійному будинку.
Смертельна аварія в Одеській області. Легковий автомобіль наїхав на велосипед. Водій двоколісного транспорту загинув на місці Д Т П.
Аварія сталася пізно ввечері в селі Салгани Білгород-Дністровського району. Легковий автомобіль «Пежо» збив велосипедиста. Водій двоколісного транспорту зазнав тяжких травм і помер до приїзду швидкої. Поліцейські перевірили водія автомобіля на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
В Одеській області п'яний поліцейський на машині врізався у фуру. Внаслідок автопригоди важкі травми отримали пасажири легкового авто.
Д Т П сталося біля села Єреміївка. За попередніми даними, правоохоронець сів за кермо п'яним. Його автомобіль зіткнувся з вантажівкою, яка їхала в попутному напрямку. Унаслідок Д Т П одному з пасажирів відірвало ноги, інший отримав численні переломи та садна. Постраждалих госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Правопорушнику загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили в Державному бюро розслідувань.
Наші захисники, воїни Зе Ес У, справжні герої навіть у дитячих казках. Створи літературну казку і прочитай друзям. Новий проєкт під такою назвою стартував в Одеському державному музичному ліцеї імені Столярського. Діти не просто читають казки, а пишуть власні літературні твори. Їх вже чули наші кореспонденти.
Одного разу в країну потрапив хитрий чарівник, який почав красти гармонію в музиці. Він закляв інструменти, змушуючи їх звуки ставати тьмянішими та монотонними.
Ось так літературно про музику створюють власні казки учні п'ятого класу ліцею імені Столярського. Письменники-початківці вкотре доводять істину, що талановита людина є талановитою у всьому.
Зараз зовсім інші діти, і це не секрет, що кожен раз народжується нове покоління, і вони більш прогресивні, але вони дійсно дуже творчі, всі діти, і вони розкривають свою творчість, хто в співах, особисто в нашому ліцеї, хто в музиці, музиці. Ось. І я думаю, що створення таких казок – це теж їх індивідуальна така особистість, їх прояв цієї особистості.
Вивчаючи на уроках літератури казку як жанр, учні захотіли й самі спробувати себе у ролі письменників та вигадати щось своє. І це не дивно, адже юне покоління вирізняється креативним мисленням. Ба більше, діти усе помічають і розуміють. Так на сторінках дитячих творів постають герої, які стають на захист своєї батьківщини.
Більшість казок сьогодні діти пишуть саме про війну.
І е, цей матеріал можна використовувати і в роботі зі шкільним психологом. Іноді між рядків ми можемо почути крик дітей про допомогу. Ось. Але, на щастя, більшість казок, вони про щирість. І всі без перебільшення казки закінчуються перемогою України.
Дитячі казки про добро, про любов, про світло, про те, чого не вистачає у сучасному світі. Але діти щиро вірять у хеппі-енди.
Хлопчик знайшов спосіб, як вибратися з е, цих грат. Він урятував свого дідуся і бабусю і приготував дуже смачну вечерю.
Угу. Угу.
І е, наскликав туди дуже багато народу, і потім про нього казали, що він герой.
Угу. А зараз герой України це хто?
Ось. Це Збройні сили України.
І я зробила книжку «Зайчик-мандрівник».
Угу. Покажи нам її.
Ось. Я її робила вже давно, але е, я переробила текст. Мені подобали, подобається, коли все таке не плоске, а об'ємне таке, об'ємне три Д, так.
Об'ємне три де, так? Створення казок навчає не тільки письменству і не лише розвиває мислення, уяву та фантазію, а й дає радість творчості. Тож і дорослим рекомендують такий вид дозвілля. Ніколи не буде зайвим висловити свої думки на папері.
Одеса готується до Дня Хануки. В центрі міста традиційно встановили символ цього єврейського свята – величезну ханукію.
Свято було встановлено ще у другому столітті до нашої ери в пам'ять про перемогу євреїв над загарбниками, очищення Єрусалимського храму, освячення жертовника та поновлення храмової служби. Хануку ще називають святом вогнів. Упродовж восьми днів на святковому підсвічнику іудеї запалюють одну свічку Ханукії.
Мороз не кращий друг тих, у кого немає даху над головою. Але безхатченкам є куди звернутися. В Одесі цілодобово працює центр, який допомагає людям без певного місця проживання. Якщо ви бачите бездомну людину, не проходьте повз, зазначають в Одеському міському центрі реінтеграції.
У комунальній установі Одеський міський центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання живуть підопічні, кожен зі своєю історією. Людмила Олексіївна, як багато жінок у центрі, допомагає фронту, шиє захисний одяг, і тут їй подобається.
И рыба, и, и мясо, овощи. Нет, на улице я не жила, у меня была квартира в центре.
Ну, я ее как бы потеряла. Подруга моя сделала. Неправильно там оформили, там, ну, что-то, и, конечно, под прессом, под таким.
До зимової негоди центр підготував усе необхідне. Тут є ліжкомісця, душ та пральня, постільна білизна, одяг і взуття, гаряче харчування. До центру безпритульних направляють волонтери, швидка допомога, поліція. Вони приходять самі або про них повідомляють небайдужі мешканці міста.
В лікарнях і в медичних закладах, в соборах, в храмах є наша інформація про те, що існує такий центр, які послуги надає, як до нас можна добратися. Є дорожні карти, які ми роздаємо. На дорожніх картах також є з зворотньої сторони направлення на флюорографію шкірвендиспансер. Якщо людина отримала, тільки вписати своє прізвище і ім'я, і можна пройти також цю процедуру, щоб потім два рази не ходити до нас.
Під час тривоги мешканці жіночого відділення спустилися у захищене приміщення. Сюди зараз перенесли стільці, а раніше до воєнного стану так усі збиралися в актовій залі на свята. Любов Леонідівна не перший рік у центрі і наразі чекає на оформлення інвалідності.
Муж умер, а э, его родные не захотели меня. Потом я осталась здесь, э, взяли меня цыгане, я у них прожила, я считаю, восемь лет. По- Потом я попала в больницу, с больницы я попала в этот центр.
Одеський міський центр реінтеграції розрахований на одночасне перебування взимку до дев'яноста жінок у будівлі за адресою Балтська дорога два і до ста чотирнадцяти чоловіків у відділенні на вулиці Ціолковського, один, де є можливість скористатися душем та переодягнутися без зарахування до центру як чоловікам, так і жінкам. За обома адресами діють пункти незламності, відокремлені приміщення із санвузлом і можливістю скористатися розетками, мікрохвильовою піччю та чайником. Але головне, у центрі закликають громадян, особливо взимку, повідомляти про безхатьків для надання їм допомоги. Звертатися можна цілодобово за телефонами. Жіноче відділення нуль сорок вісім сімсот п'ять тридцять два сімнадцять, чоловіче відділення нуль сорок вісім сімсот тридцять два шістдесят один вісімдесят п'ять.
Наступні кілька днів в Одесі не принесуть особливих погодних сюрпризів, принаймні такі попередні прогнози синоптиків. Температурний фон залишатиметься в межах сезонної норми, суттєвих опадів не передбачається.
Початок грудня, на відміну від останніх днів листопада, коли на Одещині бушувала негода з буревієм та значними опадами, виявився досить помірним. Якою буде погода в Одесі у наступні кілька днів, нам розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. сьомого грудня погода буде хмарною.
Вночі без істотних опадів, вранці та вдень невеликі опади. По області вранці місцями ожеледь та ожеледиця. Вітер переважно північно-східної четверті з помірними швидкостями сім-дванадцять метрів за секунду.
Температурний фон. Вночі та вдень по місту Одеса нуль два тепла, по Одеській області вночі та вдень від одного морозу до чотирьох тепла і вночі на півночі до п'яти градусів морозу.
У зв'язку з розповсюдженням антициклону з північного сходу очікується похолодання. На автошляхах області вранці місцями ожеледиця, димка, видимість один-два кілометри. восьмого грудня очікується також переважно хмарна погода, можливі опади у вигляді снігу, говорить фахівець.
Над Чорним морем очікується хмарна погода, опади переважно у вигляді снігу, місцями ожеледь та ожеледиця. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів, вдень місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять. Температура вночі та вдень від двох морозу до трьох тепла.
Приблизно такі ж погодні умови очікують одеситів у вихідні. Упродовж цих днів буде хмарно з проясненнями, можливі помірні опади, місцями ожеледь. Температура вночі та вдень від двох морозу до трьох тепла.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.